Днями мешканка Долини 1986 року народження поверталася з роботи, рухаючись краєм проїжджої частини дороги у напрямку села Мала Тур'я. Близько 21-ї години на ділянці дороги по вулиці Обліски дівчина помітила автомобіль із дальнім світлом фар, який на високій швидкості рухався у зустрічному напрямку зі сторони села. Водій, сподіваючись залишитися непомітним, зник у невідомому напрямку. На місці зіткнення залишилися уламки лобового скла, фар та шматки шпаклівки темно-зеленого кольору, які направлені на експертизу. За даним фактом ведеться слідство.
На мене здійснив наїзд невідомий. Побачила я тільки машину, яка наближається на великій швидкості, яка з'їжджає з головної дороги на обочину, по якій я рухалася, засліпив мене дальнім світлом. Я встигла лише закрити очі, відчути удар і вже отямилася, коли лежала на дорозі. Побачила хвіст машини, яка та, що мене збила, поїхала, навіть не зупинився, не вийшов, не подивився, чи жива я.
Від сильного удару при зіткненні потерпілу відкинуло на 15 метрів. З важкими травмами у калюжі крові дівчину помітили люди, які знаходилися неподалік на автомобільній стоянці.
За вказаним фактом одразу ж були внесені відомості до єдиного реєстру досудового розслідування за відповідним номером за статтею 286. На даний час проводяться слідчо-розшукові дії з метою встановлення вказаного автомобіля, висунуто версії, хто б міг вчинити вказану дорожньо-транспортну пригоду, призначено ряд експертиз, допитано потерпілу, вилучено одяг, по якому також призначено експертизу, проводяться слідчі дії з метою встановлення особи, яка вчинила вказаний злочин.
А водій, сподіваючись залишитися непомітним, зник у невідомому напрямку. На місці зіткнення залишилися уламки лобового скла, фар та шматки шпаклівки, які направлені на експертизу. За даним фактом ведеться слідство.
На даний час зареєстрована стаття 286 Кримінального кодексу України, але санкція статті буде братися до уваги після проведення судово-медичної експертизи потерпілій за тілесними ушкодженнями, які в неї є. Так як на даний час лікуються медичні документи, на даний час просто витребувати ще не можна, тому що вона перебуває на лікуванні, тому про ступінь тяжкості на даний час ще зарано говорити.
Прохання до всіх, хто володіє будь-якою інформацією, звертатися на оперативну лінію 102. До водіїв, які у цей час проїжджали вулицею Обліски, прохання переглянути записи відеореєстраторів. Важлива будь-яка інформація.